Так, вітаю, друзі, з вами ЭКОдоктор. Зараз покажу якраз для пацієнта сьогоднішню вправу для шиї, коли виникає якесь обмеження в русі. Тобто ви ходили собі, ходили, жили обичною життю, і вдруг раз, там кудись не повертається. Да? І що робити? Да, можна розмінати шию, можна там багато чого робити, але є простий спосіб, як відновити частину або повну рухливість на даний момент, а потім вже думати, що з цим робити далі, і далі потім робити ті вправи, які вже є в моїх попередніх записаних відео про вправи для шиї. Тобто зараз я покажу, з чого починати. Якщо у вас виникає обмеження в русі, особливо це помітно, коли ми почнемо швидкий рух. Наприклад, рухаємо раз і все, якби в сторону трошки застряло. Да? Буває таке, раз, ось далі не пускає. То треба просто зупинитися в цьому місці, де було боляче, або на, ну, там, міліметр повернутися, можна в тому місці, де боляче, і стоїмо 10-12 секунд. Робіть. Якщо ми стоїмо, повернули, ага, було боляче, от все, пройшло 10-12 секунд, біль зменшилась, і ми можемо далі повести ще цей рух в ту саму сторону. І відчути знову щось натягнулося, там щось нам мішає. І ще почекати 10-12 секунд. Цей біль локальний зменшується, ми можемо далі потягнути. І отаких 3-4 підходи в один бік. І ми вже відчуваємо, а потім зараз покажу, що ще буде. От постояли, біль зменшилась і далі. Ну, тобто вже повертається як треба. Повільно повертаємося у вихідне положення, повертаємося у вихідне положення. І тепер повільно пробуємо той самий рух, повільно, до самого кінця. І ми відчуваємо, що оці проміжуточні болі, які були, їх вже немає. А вона десь там вдальше щось трошки заважає. Хорошо, постояли трошки тут, почекали 10-12 секунд і ще трошки дотягнули. І повільно повернулися. Трошки почекали, спробували рух. Ага, біль зменшилась, об'єм руху збільшився. Точно так же можна поворот в інший бік, точно так же наклон там в бік, наклон, наклон, ага, щось тягне, зупинились. Показуємо тілу. Це безопасно, так можна, просто дай нам цю можливість. Ще трошки потягнули. Без болю. Чувствуєте, натягується щось болюче, просто постойте 10-12 секунд, дайте тілу зрозуміти, що це безпечно. Постояли, далі поїхали. І отаким от чином можна досить хорошо розробити, якщо це особливо виникає в якійсь робочій обстановці, далеко від лікарні, а так можна відновити собі рухливість шийного відділу хребта.